Вітаю всіх! Слава Україні! Далі займаюся програмуванням, написав цілу операційну систему, почав ліпити все докупи. Ну, хочу вам показати, що я зробив, до чого дійшов, хоча можна зробити набагато більше. Так, дивимося, от сюди, заходимо, раз, ярлик. Відкрилась програма, написано нарахування зарплати. Але нам треба, от, наприклад, обладнання зробити. Бачите, тут є завантаження обладнання, вводимо всі показники, потім вам покажу. Е, харчування, раз, о, у нас таблиця харчування, так само розрахунок. Ми захотіли, вийшли. У нас так, що, також є текстовий редактор. Можете тут собі, от що хочете писати, дивіться, бачите, пишу. Так само потім вам покажу, що це таке. Так, е, міська рада, от, заходите сюди, тут іде база даних, бачите, зайшли сюди, ввели, завантажили, наприклад, раз, є, очистили, два, вихід, три, е, зарплата працівників, окремо можете так само побачити, можете міняти цю зарплату. Вихід, коротше, що хочете, персональні дані, заносимо, персональні дані, от номер один. Так, дивимося, це Костенюк, я номер один, Костенюк, сторож, зарплата шістдесят тисяч. Для мене це дуже жирно, очистити. Так, захотів і, наприклад, у нас шість. Хто у нас шостий? Завантажити дані. А шостий у нас Піжавко, вчитель, чотири роки стаж, зарплата. Так, а тепер дивимося. Тут у нас є завантаження обладнання. Виробляємо виріб один, виробляємо виріб два. І у нас є, е, коротше, певна схема. По цій схемі є взаємозв'язки між цими підприємствами. У нас є три вузла. Раз, два, три. У нас є три матеріали, за допомогою яких це виробляють. Ну, е, вводимо таку е, логістичну таблицю сюди ці дані. Потім е, по кожному вузлу, по кожному виробу, скільки годин ми використовуємо. От, наприклад, верстат один, верстат два, верстат три. Е, і е, у нас матеріали. Тут ідуть е, вузли, а тут ідуть, е, наприклад, самі вироби. І скільки на це все йде. Коротше, дивіться, у нас є шаблон. Раз! Загрузили ці всі дані. От бачите, тут є у нас дуже багато нулів. І тут так само у нас є дані. Тепер е, дивимося сюди, що у нас виб'є. Розрахувати. Раз, розрахувати. У нас зразу є розрахунок. Але нам треба розрахувати по кожному верстату. Не по кожному верстату. Так, я вибачаюсь, нам треба, от, наприклад, п'ятдесят виробів, п'ятдесят шість один виріб, виріб і шість виробів других. І скільки це у нас все буде? Зараз ми подивимося. Так, розрахувати. Раз. І у нас є розрахунки. І так по кожному у нас по зарплаті так само. У нас є тип продукції. Ми якусь продукцію виробляємо. Витрати робочого часу на верстатах так само. Потім кількість одиниць замовленої продукції. І відповідно, скільки у нас виробляє, замовляють, стільки у нас І, е, коротше, буде ціна. Так, а тепер дивіться, от бачите, теж показники. Так, в мене є шаблон, ось завантажив. Ну, поки що у нас тут нуль, ну, розраховуємо. Коротше, я перевіряв, все правильно, працює. Так, тепер включаємо текстовий редактор, ось він є. Так, пошук тексту, раз, от бачите, у нас з'явилось. Ми можемо набирати будь-який текст. <coughs> Тільки не тут. <coughs> Отут, <coughs> я вже кашлюю. Ну, коротше, я вам показую ці текстові редактори і можу ліпити. Так, а тепер відразу відкрив таку тестувальну програму. І це все тут у мене в одному, бачите, закриваю її. Раз. І от, наприклад, харчування, я вам вже показував. Я ввожу шаблон, load, загрузити. Бачите, загрузив всі показники. Я можу тут міняти любі дані. Тепер я хочу розрахувати, скільки у нас буде сніданок вартувати, обід і вечеря. Раз. І ми бачимо показники. С- е, Загальна сума, сніданок. Це у нас двісті сім гривень, сто шістдесят шість. Ну, коротше, тут у нас є всі показники, але нам треба на певну кількість людей розрахувати. І ми робимо так, сніданок на шість чоловік, обід у нас на шістдесят чоловік, шістдесят сім. Так, і е, вечеря на вечеря на тридцять чотири. І ми це все розраховуємо. Так, робимо розрахунок. Раз. І у нас о, це все розрахувались. Бачите, яка цифра? вісімнадцять тисяч треба на день, щоб нагодувати отаку певну кількість людей. сто сім людей. Ось таку програму я написав. Я туди можу все втиснути, що тільки хочу. Любі графіки, любі програми, навіть Excel, Word і так далі. Е, ну, слава Україні, ми переможемо. Смерть ворогам!